Вітаю вас на каналі warbanda, і сьогодні я покажу вам трошки помальованої артилерії для корпусу смерті Кріга Всесвіту Warhammer сорок тисяч. Коротше, якось так, довго це тривало, але я зробив дві модельки, які будуть якби зразком для того, щоб закінчити ще кілька таких моделек, тому що таких Earthshakerів у мене є ще два, а таких, по-моєму, ще три гарматки, тому якось довго-довго я йшов до того, як зробити, як закінчити ці підставочки, щоб це все виглядало прикольно. Ну і наразі мені результат подобається, тепер треба підтягнути під це все інші наборчики. Давайте по порядку розкажу вам про, окремо про кожну з цих моделей.
Ein, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier.
І давайте почну з цієї. Це так званий Thudd Gun або Quad Launcher, Quad Launcher, якось так воно називається, не знаю точно. Коротше, ось така невеличка, порівняно невеличка, відносно невеличка чотирьохствольна гармата. Пишуть в інтернетах, що це гармата, яка працює дуже добре про, проти піхоти, проти всяких, знаєте, накривати зверху укріплення, різні там, а, коли йде оця позиційна війна, накривати різні окопи і так далі. Це саме те, що, що треба. Ну і, знаєте, почну здалеку. Почну з того, що якщо ви трошки почали цікавитись всесвітом Warhammer сорок тисяч, то ви так, напевно, як і я, задавались питанням, що там взагалі роблять люди в тому плані, що як вони взагалі можуть протистояти спейсмарінам, хаосу, демонам, оркам, високотехнологічним тау, чи там садистам, ельфам космічним. Коротше, що люди можуть протипоставити цьому всьому? Так ось, ось вам відповідь. Люди, звичайно, слабенькі, звичайно, піхотні там загони нічого великого не зроблять. А ось артилерія – це те, що ця сила, яка робить роботу у війнах людства. Коротше, щоб ви знали, людських полків в всесвіті Вархаммера в Імперіума більше, набагато більше, ніж космодесантських. Тобто основну військову роботу все ж таки роблять люди. І людям в цьому допомагають великі товсті гармати, великі стволи. Ось як цей, наприклад. Цей, до речі, не дуже великий. Коротше, мені сподобалось працювати. Ви знаєте, я довго це все там перекладав, переробляв. Спочатку завалився снігом, потім мені не сподобалось, я трохи той сніг замалював. Е, пробував зробити, скажу так, такого ефекту досягнути, щоб відчувалася оця, знаєте, буденність, мокро, перший сніг такий падає, відлига. Бачите, я там під ногами пробував глянцевим лаком робити, ніби то щось блистить там. Ну, коротше, якось так. Використав кущики, до речі. Використав кущики. Покажу, які. Ось такі мені Здається, вони ідеально сюди пасують, тому що вони не зелені і не зовсім жовті, такі яскраві, веселі, знаєте, а ось цей дуже гарний. Такий зовсім, бачите, вигорілий на сонці, такий висохший, просто якісь вже залишки трави. І ось цей чуть-чуть тепліший, але теж він не є такий, такий яскравий жовтий, як часто можна побачити такі осінні кущики. Тому тут вони, по-моєму, ідеально вписалися, тому що не вириваються сильно, де-не-де додають трошки теплі плямки. А, сніг. Ще мене запитували, коли я виклав це в Фейсбуці, по-моєму, за сніг, який я використовував. Я використовую готовий сніг від Games Workshop. Прошу дуже, ось такий сніг. Колись я його спробував, мені сподобалось, і більше я не видумую якийсь там сніг з соди чи ще з чогось, бо так само колись я взяв, намішав соди з клеєм П В А, мені то все потім пожовтіло. Ну, знаєте, жовтий сніг це не, не, не дуже весело виглядає, тому е, потім мені сказали, що треба до того додавати білої фарби, і воно не жовтіє. Ну, але я вже, я вже купив баночку цієї технічної, так би мовити, фарби, хоча це не фарба, воно таким шпательком його треба накладати і таким старим пензликом розлізлим, щоб воно хаотично лягало. Але я цим задоволений, я вже не перший рік його накладаю, той сніг, він лежить, не жовтіє, нічого йому не є. Дуже задоволений. Як ви робите сніг, можете написати в коментарях, я думаю, всім буде цікаво почитати. Ця банка в мене, ну, вже пора купувати нову, але ця дуже довго в мене витримала, тому якщо класти сніг отак, як я, чуть-чуть, а не на всю підставку, то його вистачає надовго. Єдине, що добре закривайте, бо тут його, бачите, налипає. Я періодично там це все зішкрібаю, щоб банка закривалася добре. І періодично треба брати якусь паличку, його перемішувати, бо тут на стінках він починає засихати, а внизу там на дні робиться таке болото. Тому це теж важливо, щоб цей сніг не втрачав свою, свою якісь, ну, коротше, щоб він був живий, щоб можна було ним користуватися.
Eins, zwei, Polizei, drei, vier.
Так. Що ще я можу сказати про цю гарматку? Ця гарматка б'є досить далеко, але, але тут, напевно, ці мішки і це все виправдане, тому що якісь, якісь загони ворога можуть прориватися на цю лінію і, і трошки дошкуляти артилеристам. Тому вони ось тут, бачите, накидали мішків. До речі, мішки це від, від фірми Tiny Legends, по-моєму, яка робить бітси для Кріга, і там в них є багато оцих прикольних мішків. Я, я, по-моєму, маю навіть три де-файлик купив від них, так що можу друкувати собі їх скільки мені треба. Дуже-дуже прикольно. Як бачите, мішки виглядають. Вони там є готовими такими кубками, а є просто окремо мішки. Мені кубки більше подобаються, бо з ними менше мороки. Просто взяв, вліпив і є.
Во, е, що ще можна сказати? Тут, як бачите, по гамі, якщо говорити, то я роблю таку холодну гаму, холодний синій. І чуть-чуть даю теплих кольорів, помаранчевих, десь іржа, десь якийсь ось кущик. І оця синьо-жовта гама, мені в ній комфортно, бо якщо говорити про якісь інші гами, то трошки я там трошки гублюся. Тут в такій гамі я себе комфортно почуваю і мені вдається прикольно в тому щось робити. Насправді трошки шкода, що там всі ось ці чувачки, вони майже всі одинакові, і якось буде важко їх урізноманітнити, коли буду робити наступні, бо я казав, в мене ще є три таких гармати. Ну, але щось подумаю, можливо, зроблю якісь конверсії, можливо, щось десь трошки поміняю їх місцями, щоб вони всі виглядали трошки інакше, трошки по-різному, і коли я їх поставлю в лінію, щоб утворилися так. Вони так кожен виглядає як, як маленька діорама, і це мені дуже подобається, бо, ну, бо знаєте, це є в цьому такий творчий момент, не роблю таку просто ігровуху, а є така дуже трошки ну, творчість, творчість, тут є творчість, мені це подобається. Так от, треба буде подумати, щоб вони всі виглядали разом прикольно. Ну, коротше, якось так, така гарматка. Зараз покажу вам ще кілька фотографій і подивимось тоді на велику гармату, на Earthshaker, або землетряс я її називаю. Ба-бам! Землетряс. Не землетрус, бо землетрус це таке, знаєте, явище, а землетряс це такий вже персонаж, знаєте, крутивус, Вернидуб і землетряс такий. Ось, оце він. Коротше, ось така велика гармата. Я її трошки везерив. Знаєте, тут є оцей елемент трошки такого ігрового везерингу, тому що ці всі плями, подряпини, воно все не є реалістичним. В реалі такі подряпини не виникли би на гарматі чи ще щось, але я тут намагаюся заміксувати трошки ось цю таку ігрову Ігрову надуману, трошки такий battle damage надуманий з, з реалістичним, не знаю, трошки може брудом, снігом і так далі. Тому виходить так, нам, не знаю, на мою думку, це цікаво, це нормально виглядає. Досить яскраво для ігровухи, але є такі трошки реалістичні моменти, які дозволяють в це вірити. Бо, знаєте, коли отак дивишся і думаєш, так, чи могло би таке бути на полі бою, так то все виглядати? Ну, теоретично могло би. І в це хочеться вірити, воно виглядає прикольно. Чи там все я добре зробив? Звичайно, десь щось треба було би поправити з точки зору такого, знаєте, правдивого моделізму. Але я робив це в першу чергу ігрова моделька. Я тут намагався зберегти повністю ігровий її функціонал. Тобто, якщо треба буде це все перевозити, то ці хлопці ось вони знімаються, вони просто тут їх де хоч можна поставити. Ще вони як вунди можуть працювати, знімати їх як ранки. Ну і ось ця гармата, вона теж на магнітику. Тут вона просто ось крутиться, тут є такі шестерні. Ну, все трошки криве, бо це смола, але того не видно, коли воно стоїть нерухомо. Ось можна його підняти, зафіксувати і на магнітик чіпити. Ну, але для транспортування це зручно. Оце можна зняти. Ця штучка теж тих хлопців можна зняти всіх. І ця штучка спокійно собі їде в коробці. Тому мені здається, що функціонал я тут зберіг ігровий повністю. Ну і давайте розкажу, що тут я цікавого робив. Як бачите, тут все те саме, просто в іншому масштабі. Ну і кілька слів про саму гармату. Ця гармата, як ви бачите, зі стволу, вона вже далекобійна. Це така дуже крута гармата, яка працює і по піхоті, і по укріпленнях. Вона і стіни зносить, і техніку. Коротше, це універсальна гармата, далеко, великоствольна, далекобійна артилерія така, якої, якої треба зараз на фронті, щоб русачків бити. Коротше, дуже крута гармата в всесвіті Warhammer сорок тисяч. І перед тим, як піхота йде в, в бій, поки вони там е, тішаться і вдягають штики на свої лазгани, то перед тим, звичайно, ось ця штучка, вона трошки пом'якшує, пом'якшує оборону ворога, розносить піхоту, розносить укріплення, і піхоті потім вже зручніше йти і колоти всіх штиками. Якось так. Тут, звичайно, оці мішки вже не так би були би потрібні, ці всі дроти, тому що ця гармата стоїть дуже далеко, вона далекобійна, і, по ідеї, там ворога вже не повинно бути в місцях, де вона стоїть. Але, знаєте, всякі є там ось ці диверсійні групи, десанти, телепорти, це ж Warhammer, всяке може бути. Тому я тут теж навалив цих мішків, можливо, трошки мало. На наступних дам їх трошки більше, щоб такий, знаєте, зовсім зробити е, загорожу. І, можливо, тоді воно якось трошки, якось трошки воно буде більш обґрунтовано. Ну, наразі, мені здається, є в тому якась логіка, але це не точно. Це не точно. Я не спеціаліст. Просто роблю так, щоб воно чуть-чуть, чуть-чуть виглядало на правду. Що так може бути, в принципі, якось. Тут тут видно, якого розміру снаряд. Величезна, величезний снаряд, коротше. Прикольно. Бабах, бабах, великий бабах.
Eins, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier.
Прикольна гармата. Чесно скажу, мені сподобалось її робити. Відчувається відразу масштаб, масштаб воєн в всесвіті Вархаммера. Є такі, знаєте, ну, це вся армія Кріга, вона така, знаєте, дуже сильно натхнена солдатами Першої світової і, власне, способом ведення війни, оці позиційні війни, все це воно дуже-дуже прикольно виглядає, надихає. Ну і, звичайно, ці позиційні війни, як і зараз ми бачимо, що вони нікуди не ділися. Інколи в сучасних реаліях високотехнологічних війн теж дві армії можуть довго битися, стоячи на місці, просто перестрілюючись артилерією і не бачачи ворога на власні очі. Тільки в об'єктиви і в, в екрани камер дронів і так далі. Коротше, ось такий Earthshaker, землетряс. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, що ви думаєте про цю модельку, бо мені насправді дуже подобається. Не можу дочекатися, щоб задекорувати і зробити ще дві такі модельки. Побачите, як це буде виглядати разом. Така, знаєте, ціла батарея Earthshakerів. Це, коротше, такі, знаєте, хотів би бачити е, таку атаку аналогічних гармат по Кремлю, наприклад. Дуже файно би це в салют такий святковий був би. Ну, коротше. Гарна гармата, гарні фігурки, Forge World. Ну, я сподіваюся, що Games Workshop буде робити це все в пластику скоро, і Кріг почне своє нове життя в пластику, тому що зараз такі модельки, не знаю, чи вони є ще на сайті, але більшість моделей, які я вам показую, смоляні, вони приїжджають з eBay, тобто це вже якийсь second, second hand, не знати який, і тому якось так. Добренько, зараз покажу вам кілька фоток, сподіваюсь, вам сподобалось.
Ну а для тих, хто додивився до цього моменту, покажу ще кілька фігурок, моделей, яких, які чекають моїх рук, щоб я їх трошки поправив і розмалював. Ось такий у мене є вже готовий автокенон прикольний. Бачите, хлопці тягнуть гарматку. Ось для масштабу Earthshaker і автокенон. Прикольно, не? Відчувається масштаб. Єдине, що ось у мене є ще ось такий автокенон. Команда, дивіться, один стріляє, другий лежить і тягне патрони набої. І такий вже стріляють два хлопці, один показує куди. І ще один такий, вони одинакові, відповідно, трошки буду пробувати їх позмінювати. Але найскладніше тут те, що їм треба підставки поміняти, тому що вони тепер на таких підставках, бачите. Відповідно, цих хлопців треба буде акуратно звідси зрізати і переклеїти на менші підставки. По-моєму, це п'ятдесят міліметрів. Сподіваюсь, вам сподобалось таке відео. Свої думки пишіть в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, допомагайте Збройним силам і все буде Україна! До речі, маленьке оголошення, можливо, ви побачили, ютубчик мене вирішив трошки побалувати і дозволив мені мати кнопку спонсорства. Так, ви тепер можете стати спонсором мого каналу. Насправді, я ще не знаю, як це працює, я не даю ніяких бонусів спонсорам, я не буду робити спеціальний контент для спонсорів, але якщо ви маєте вільну гривню і вже задонатили Збройним силам і хочете підтримати мій YouTube канал, то сміливо йдіть і ставайте спонсорами, я буду вам дуже безмежно вдячний.